Норм чи стрьом вважати, що ти вже є спасенний?
А, стрьом. На мою думку, є стрьом. А, що це для вас означає? Що я от вже спасений, можу нічого не робити? Ну от. Тоді питання виникає, а для чого тоді Христос давав владу учням прощати гріхи, затримувати гріхи? Для чого Христос говорив: їжте і пийте, це є тіло моє, кров моя, хто не буде, не буде мати життя вічного. Для чого то все робилося, якщо ти вже спасений? Спасіння в православному та католицькому розумінні це є процес, який починається з хрещення. Ми воз'єднуємося з Христом, омивається природний гріх, і це є початок, і це є постійний процес в Святому Дусі, в таїнствах, в читанні Святого Письма, в добрих ділах. Він ніколи не закінчується, оцей процес. І, ну, ем, свобідну волю ніхто ж не відміняв, правда? Я ж в кінці вибираю, чи я хочу бути Христом, з Христом, чи ні. Христос заради мене зробив все, помер на хресті, дав мені ту можливість, щоб попасти до неба. Але я ж в кінці вирішую, чи я хочу туди, чи ні.